Критично важливий момент, на який потрібно звернути увагу перед тим, як йти на В Л К. Коли лікуючий лікар пише діагноз в історії хвороби, то він пише це як лікар і розраховує, що цей діагноз само собою зрозумілий буде для інших лікарів. Але коли документи цього лікаря потрапляють на В Л К, то там сидять такі напівюристи, вони беруть, чіпляються до слів, до порядку е, слів у реченні, для того, щоб людині не підтвердити той діагноз, який в неї реально є. І тому дуже важливо, щоб лікар написав юридично правильний, грамотний діагноз для того, щоб В Л К не могла ні до чого придертися. Я в таких випадках разом зі своїми лікарями дивимося, яка в людини є хвороба, який діагноз під цю хворобу підходить для того, щоб її визнали чи непридатною, чи обмежено придатною. Кажемо, як лікар має написати цей діагноз. Після цього людина йде до свого лікуючого лікаря, показує це наше формулювання, і він вже в історії хвороби повторює те, що ми написали. І тоді таке формулювання, воно дає мало шансів для В Л К для того, щоб щось придумати і не підтвердити той діагноз, який в людини реально є. Якщо тобі потрібна допомога щодо проходження чи оскарження В Л К, звертайся.